Доброго ранку, діти! Зараз вас чекають цікаві загадки про літо. Слухайте уважно, відповідайте голосно. Зрілі вишні у садку і сунички у ліску, теплі дні, барвисті квіти нам дарує щедре. Молодці, літо! Хтось у лузі біля річки загубив барвисті стрічки, дощ вгледів, підібрав, небеса підперезав. Веселка, молодці, дітки. У зеленім картузі на одній стоїть нозі, коло вуха китиця, щирим злотом світиться. Звичка в нього є ота, він голівку поверта вбік, де сонце котиться, родичам доводиться. Соняшник, молодці, дітки, вірно відгадали. Не гіркий і не солоний, а солодкий і червоний. Як же зветься цей товстун, здогадалися? Кавун, молодці! На лозі росою вмиті, зріли грона соковиті, в сонця силенько черпали, золотистим соком стали. Вірно, діти, це виноград. Ця смачна пузата пані любить плавати в сметані, носить гарні капелюшки із суничкою подружки. Вірно, це полуниця. Молодці, діти. Вишні і вони сестрички, є в садку, а є щодички. В червні достигають, всі їх добре знають. Вірно, діти, це черешні. Молодці. Коли падаю я з неба, люди кажуть, так і треба, восени тоді, вважай, буде добрий урожай. Вірно, діти, це дощ. Молодці. Я жовтенька, я маленька, мов медочок солоденька, на баштані достигаю, тепле сонечко вітаю. Вірно, діти, це диня. Довгий зелений, добрий і солоний, добрий і сирий. Хто він такий? Огірок, молодці, діти. До побачення!